Друзі, усім привіт! 23 січня. І багато пасічників зараз, бачу, починають підгодовлювати своїх пчіл, тому що виникають проблеми з кормами. Через те, що була от така тепла, так вона і зараз ще така тепла, зараз на вулиці плюс 4, плюс 5 градусів у нас. Морозів як таких немає, і в багатьох почалися проблеми, пішов розплід. Ну і це призвело до збільшеного споживання кормів, і люди починають переживати, чи хватить бджілкам кормів до весни. І, звісно ж, починають робити якісь маніпуляції, починають підкормлювати бджіл. І вирішив я зняти такий ролик на рахунок підгодівлі, зимової підгодівлі бджіл. Друзі, можна, так казати, підкормити чотирма варіантами. І почнемо з самого кращого і закінчимо самим таким небажано. Але якщо немає інакшого виходу, значить робимо і цей четвертий варіант. Починаємо з самого кращого, самого першого. Самий перший варіант — це є рамочка. Якщо у вас вулик, наприклад, так як тут дерев'яний, чи в лежаку, чи в, ну, якщо у вас є місце під дашком, ви просто-напросто ложите, берете повну медну рамку, ложите на клуб, де саме більше кормів, не потрібно його, цю рамку ні розігрівати, тому що якщо ви маєте зрозуміти, якщо ви прогрієте цю рамку до кімнатної температури, до плюс 20 градусів, ви виманите весь клуб на цю рамку. Вони залишать повністю все і підуть в це тепло. Не потрібно підігрівати цю рамку. Навіть можна от так, коли у вас є, скажімо так, от сидить сім'я, о, та, і у вас крайня рамочка, буває таке, що забагато ви лишаєте рамок, тут же бджоли впираються в задню стінку, а крайня рамочка у вас повномедна і вона не обсиджується. Ви просто її віддергуєте звідси і ложите на сім'ю. Поставите два брусочки, щоб бджоли могли мали, якщо у вас нема наростів. Якщо є нарости, прямо на ці нарости ложите цю їм підкормку, потім накрию.
В цю рамочку, і це плюс-мінус, якщо ви положите рамку, ще потрібно, якщо ви не хочете потім її перевертати, цю рамку, потрібно зробити 3-4 проколи такі на палець, щоб бджоли могли вийти наверх на цю рамку, якщо вони з'їдять весь корм з нижньої сторони, то щоб бджоли могли вийти через ці отвори на верхню сторону і теж там використовувати корм. Це є такий самий кращий варіант, але забуваємо, що не потрібно її розігрівати, тому що цим, що ви розігрієте, ви піднімете температуру в клубі, матка почне сіяти, ви виманите бджіл з клубу на цю теплу рамку. Вони буквально залишать все, що там на долині, навіть і той мед, який там є на долині, і вони піднімуться на ту теплу рамку. Тому не треба. От як взяли сховище, бджоли самі її розігріють, розгризуть і будуть її споживати. І якщо ви поставили таку рамку, там буде 2-3 кг корму на цій рамці, це цього корму їм вистачить і до зими цією рамкою. Другий варіант — це є звичайний простий закристалізований мед. Набираємо його в кульок, там кілограм, робимо ліпьошку. Хочете, можете робити проколи, можна і не робити проколи, бджоли самі прогризуть цей кульок. Ну, я робив там, голочкою робив пару проколів знизу, якщо потрібно було підгодувати, я робив пару проколів в цьому кульку, і бджоли його споживали. Це є другий варіант. Третій варіант — це є, звісно ж, канді. Воно зараз продається всюди, в інтернеті продається. Ну, канді — це є цукрова пудра разом або з інвертованим сиропом, або з ГФ, або ж розтопленим медом. Це замішане канді, зроблена ліпьошка. Так само можна, як закристалізованим медом, так само і цим канді ложимо ліпьошку, там кілограм на сімейку, і цього кілограма плюс-мінус хватає на місяць часу. Це є другий варіант, о, це є третій варіант, скажімо так, канді. Ну, а якщо у вас немає ні рамки медової, ні меду кристалізованого, ні канді ви не можете придбати, тим більше, якщо взяти по ціні, наприклад, канді зараз продають там в діапазоні там 50-55 гривень кілограм канді. Це є пудра з сиропом, чи з медом, з сиропом, чи з інвертованим, чи з ГФ.
То кілограм меду 65 гривень, скажімо так, на 10 гривень, ну, вигідно купляти це канді чи не вигідно, тим більше мед вони споживуть майже весь. Канді, як правило, є кристали, які бджоли не споживають, а просто він осипається на низ. Так що тут кожному рішати, що йому краще давати, чи канді, чи кристалізований мед. Ну, але якщо вже немає ні канді, ні рамки з медом, ні закристалізованого меду, а сім'ю потрібно рятувати. Друзі, можна, тим більше з такою зимою, що в нас були обльоти. Зараз в бджіл кишечники не переповнені, можна сміло робити сироп 1 до 2, 2 кг цукру, літра води і такий сироп так само давати в кульку зверху на клуб, так як підгодовлюєте бджіл, звичайно, кульками, хто має практику годування в кульках, отакий сироп теж не теплий. Такий простий сироп, бджоли його самі будуть підігрівали до певної температури, і цим самим ви можете спокійно врятувати сім'ю від голодної смерті. Але потрібно це робити, якщо це дійсно потрібно, якщо дійсно ви бачите, що у вас є загроза, що в сім'ї немає кормів. Якщо ви бачите, що клуб сидить в певному місці, не підійшовши до задньої стінки, бачите, що є корма, не потрібно цього робити, тому що будь-яка підкормка активізує бджіл і активізує матку. Навіть якщо у вас не було там розплоду, якщо ви дасте якусь підкормку, тим більше в вигляді сиропу, ви активізуєте матку. І вона і активізується, звичайно, і при тому, коли ви даєте мед, чи ви даєте канді. Але при сиропі саме більше вона буде активізувалася. Тому, якщо вам дійсно потрібно давати підкормку, ви бачите, тоді давайте. А якщо там не потрібно давати підкормку, якщо от я зараз відкривав сім'ю, ви бачили, сім'я сидить 20 на 23 січня, сидить біля передньої стінки, спокійно собі зимує, без ніяких проблем, там ще кормів є, а кормів. Тим більше зимувати їм лишилося, ну, максимум місяць. Хоча в мене вони трошки скоріше перестають зимувати, і там 15-20 лютого в мене вже зима закінчується, і бджолки вже в мене не зимують. Тому в мене, я рахую, що лишилося їм зимувати там 3 неділі. Чому так? Хто буде стежив за каналом, побачить, чому так. Давайте глянемо, як сидять в нашій ППУ. Давайте цього разу ми тут відкриємо.
Ну, от сімейка тільки, тільки показався клуб наверху, сидять в клубах, зимують без ніяких проблем. А тут вже піднялася вона чуть-чуть вище. Теж сидить в клубі, повністю на всіх шести рамках. Немає ніяких проблем з зимівлею. Ось тут вона чуть-чуть рихліший клуб, але все рівно ще клуб. Ну, тепла не відчутно, але такий. Він рихліший тут у них клуб. Друзі, задавали питання, чому накрите. Ну, так само тут от клуб гарно сидить. Підійшов тільки під верх. Чому вулики ППУ накриті бляхою? Друзі, тут тільки корпуса ППУ. Це дашок, зроблена дерев'яна ув'язка, жовтий пінопласт, жовтий, синій, де який. І дашок зроблений з ось цього, з ППСу жовтого, це, ну, дешево і воно практично. Тим більше через те, що ця пасіка кочова, мені не хотілося, мені не подобалися ці дашки, коли вітер їх здуває, чи купу цегли, чи бруківки, чи камінів. І це потрібно було ще з собою на кочівлю вести прицеп цегли. А так з дерев'яною обв'язкою, з ППСу дашки служать прекрасно і не боюся сюди поставити ні димарика, щоб мені протопився, пропалити дашок ППУ, ні, ну, ні нічого. Тим більше, бачите, оці от чорні плями, я вже замітив, ну, це мої прогрішності. Коли я працюю з бджолами, часом буває таке, що якісь там обрізки воску кидаю на дашок, вони потім розтоплюються і виходить отак некрасиво потім. Ну, давайте ще одного глянемо. Ну, бачите, теж сидить гарно, клубами сидить. Ну, тут в нього ще кормів, може ще одну зиму зимувати. Давайте глянемо ще на нуклеуси, що в нас робиться в наших нуклеусах, як вони зимують, що в них по кормах. Ну, ця тепла зима, вона для нуклеусів хороша, тому що я вже заглядав до них, дивився, як вони зимують, і бачу, що їм не потрібно буде цього року навіть давати підкормки. Ну, давайте цього глянемо.
Ну он, де сидить клуб, а туди ще дозаду повністю на рамочці є корма. Ну, не будемо більше тривожити. Хай зимують, я їх зараз закрию. Ну, одною рукою мені це не вийде. Ну, от сидить клуб, як бачите, не знаю, там камера прийде, не прийде, а сюди ще є от сантиметрів 8 на рамці повністю печатаних кормів. Тому не бачу я потреби їх підкормлювати в цьому році. Думаю, їм ще от на цих 3 тижні, які вони мають зимувати, їм ще хватить. Всім добра, всім миру, спокою, слава Україні!